Вітаю, друзі! Подорожуючи країнами світу, ми зіштовхнулися з тим, що кожна країна вимагає, щоб ми спілкувалися мовою тієї країни, в яку ми сьогодні приїхали. Тож, welcome to Ukraine, my friends! Now I will say ten important sentences for communicating with Ukrainians. Зараз я запропоную десять топ-фраз для спілкування з українцями. Тож давайте спробуємо. Не good morning, а добрий ранок. Не my name is, а мене звати Катерина. Не how to pass, а як пройти. Не how much does it cost, а скільки коштує. Не I'm new in town, а я вперше в цьому місці. Не I'm really lost, а я заблукав. Не very nice day, а гарний день. Не you beautiful, а ви прекрасні. Не goodbye, а до побачення. І нарешті speak Ukrainian, please, або просто говоріть українською, будь ласка.